Добрий день! Сьогодні моє відео буде, як з пасинків помідор розмножити помідори. Ось так на сьогоднішній день в мене виглядає високорослий помідор. Він в мене, я його вирощую в п'ятилітровому горщику. Посадила я його в листопаді місяці. На сьогоднішній день вже зав'язано ось одна китиця. На ній було п'ять помідорчиків. Я зірвала, залишила тільки три помідорчика. Ось друга китиця, те ж саме, було п'ять помідорів. Я зірвала помідорчики, залишила три помідорчики. Третя китиця так само. І десь ще була четверта. Четверта китиця тільки, тільки от відквітнула. На цьому помідорчикі, ось він такий помідорчик високорослий, Адамове серце. Він пустив пасинок. Ось тут у мене ріс пасинок. Ось. Я його відрізала і поставила у воду. А потім в водичці стояв цей пасинок, пустив гарне коріння, і я його пересадила ось так в стаканчик. Ось так на сьогоднішній день виглядає коріння цього пасинка. Посадила я його десь тиждень тому. Оце в мене один уже помідорчик з високорослого. Цей в мене помідорчик також, я його відрізала тільки з якогось з оцих помідорчиків. Це в мене помідорчики, як вони називаються? Називаються смородина жовта та смородина червона. Пішов пасинок, я його відрізала, поставила воду, він пустив коріння, і я його теж пересадила. Вже два помідорчики в мене є. А оце, оце, бачите, як виглядає, яке коріння, яке міцне, гарне коріння. Це в мене помідорчик чері. Ось так він виглядає, там вже десь з'являються маленькі китиці. Я хочу вам показати коріння. Цьому корінню вже два тижні. Що я зробила? Я У мене це було два помідорчики чері. Так, оце коріння. Було два помідорчики з чері. Ось, ось так виглядає перший помідорчик. Я його поставила в водичку, він пустив коріння. Я його вже пересадила в два з половиною літра горщик. Отак він у мене вже на сьогоднішній день росте. Це два тижні тому я пересадила його з коріння, яке стояло в воді. Він вже пустив другий ствол, друге стебло, пробачте. Ось так. Ось такий у мене високорослий. Там теж вже з'явилися китиці. Ось одна китиця, ось друга китиця. І оцей, оце стебло, оце стебло, ось оце. Його можна теж відрізати, поставити водичку, він пусте коріння і буде ще один помідорчик. Або залишити як помідор два стебла. Ну, щось мені цей помідорчик не дуже подобається, тому що дуже тонесеньке, дуже тонесеньке стебло. Це ж у мене помідорчики чері, які були, які хворіли. Я їх вже хотіла викинути. Потім взяла, відрізала, поставила у водичку, воно пустило коріння, ось так. А це ж другий чері. І все, хвороби на листях нема. Нема. Здорові стали листочки. І сьогодні оцей помідорчик чері я теж буду висаджувати в горщик два з половиною літри. Тобто ось такий спосіб. Цим способом я вже користуюся третій рік. Обрізаю пасинки на помідорах, ставлю водичку, воно так гарно за тиждень, за два тижні пускає коріння, і можна його вже садити в земельку, або в горщики, або в стаканчики, як тут, або на дачі. В минулому році я висаджувала на дачі, на городі пасинки. Із цих пасинків був, був другий врожай. Так що ось такий спосіб. Всім, всім бажаю спробувати. Дуже-дуже гарний, корисний спосіб, яким я користуюсь вже три роки. Три роки. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого корисного та цікавого. Всім мирного неба над головою. Всім успіхів, успіхів. До побачення!